Ошукані інвестори з проспекту 116 а зустрілися з міським головою, депутатами та забудовниками і обговорили стан справ з будівництвом. Яка нині ситуація з другим та третім під`їздом? Хто став новим забудовником та де дівся попередній? Дивіться далі в сюжеті.
В ошуканих інвесторів з проспекту 116 а змінився забудовник. Ще нещодавно Чернівці Житлобуд взяв ініціативу, загнав техніку і вклав близько 3 мільйонів гривень. Натомість міська влада пообіцяла віддати фірмі без конкурсу 1,5 гектара землі як оплату. Здійснити це департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин не вдалося.
И он не хочет уходить оттуда со стройки для того, чтобы эту стройку оставлять какому-то другому застройщику, прежде чем ему не вернут эти 3 с лишним миллиона, которые он вложил.
У свою чергу інший забудовник ПМК-76 запропонував міській раді нову угоду для завершення першого та другого під'їзду.
Сегодня было предложено, что ПМК продаст квартиры горсовету на эту сумму или на большую сумму, как они уже там согласятся. За эти квартиры они рассчитываются тогда с Морозом. Мороз освобождает, соответственно, этот участок.
Як розвиватиметься ситуація з новим забудовником, заздалегідь сказати неможливо, але є надії на завершення довгобуду у 2018 році, розповідає Анатолій Чесанов.
Чернівецька міська рада виділила кошти на будівництво мереж для даного масиву. Депутатський корпус одностайно підтримує ошуканих вкладників, які на сьогоднішній день вже на протязі 9 років не можуть отримати проплачене житло.
Серед питань, які цікавили інвесторів – газові мережі. Люди хвилюються, щоб у міській раді компетентно підійшли до вирішення цієї проблеми, тому попросили Каспрука проконтролювати.
Значить, я не погоджую документацію і не розробляю проекти. Є фахівці, я їм довіряю. Якщо ви не довіряєте, йдіть разом з ними, стоїть у них над головою.
Після майже 10 років очікування власних квартир людям вже байдуже, хто будуватиме. Головне, аби швидше закінчилася ця епопея, і вони отримали свої домівки.
Нас интересует сейчас конечный результат. В каком смысле? Чтобы было наконец-то стройка закончена и наконец-то люди могли получить квартиры.
Олександр Докієн, Микола Стафі, Чернівецький промінь.